Друзі, вітаю! Сьогодні готу-, говоримо про B-Luron. Один з моїх найулюбленіших продуктів Coral Club – це питна гіалуронова кислота з е, хондроїтиновим комплексом. Це продукт для відновлення суглобів. У мене є особисто класний результат на ньому. І е, в моїй родині класний результат, про що я розповім. Отже, я пішов по концепції здоров'я колись, втратив більше десяти кілограм, мене почали хрустіти суглоби. Я думаю, окей, треба відновлювати, вже прийшов час. Я беру курс B-Lurona, а компанія рекомендувала два курси підряд, тому що він відновлює власну виробітку синовіальної рідини внутрісуглобної, і пік цього відновлення приходиться на п'ятий тиждень. А курс – це дві таких от банки місячний, це чотири тижні. Відповідно, п'ятий тиждень – це треба два курси підряд робити. Я по грошам тоді щось не стягував, взяв один курс. Я пропиваю цей один, в мене коліна, я не відчув якихось змін, але в мене пропали е, хрусти в хребті, що мене дуже потішило. Я собі зробив такий висновок, що продукт працює там, де йому сьогодні необхідно. Організм бере туди, куди необхідно. Треба приймати далі, і він дійде до твоїх суглобів колінних, які ти хочеш відновити. Зараз щось не той час. І всі наступні курси я вже брав по два. Я зробив ще декілька по два курсів, і, і в мене перестають хрустіти коліна. Супер. Я... В моєї мами недавно була така ситуація, що у неї щось от руки не піднімаються, руки там не згибаються, тобто є от проблеми з, з пальцями. Я їй беру два курси підряд, вона робить шістдесят днів. Вже за ті шістдесят днів в неї вже було все нормально, але я їй вдогонку ще дав третій курс, ще місяць, і, і вона щаслива. Супер. Я вам завжди говорю про те, коли є акції на цей продукт, тому що зазвичай п'ятнадцять відсотків знижка компанії, якщо є акція на нього, то п'ятнадцять відсотків знижка. Це супер класна знижка, тому що це приблизно тридцять євро. Це дорогий продукт, але він дорогий, тому що він реально працює. За ті, хто робить уколи в суглоби, ви знаєте, що один укол коштує сто євро. Вам треба в суглоб зробити два укола за рік. Тобто один укол робиться на півроку. І це ті самі двісті євро, які ви заплатите за цей продукт, тільки за, е, з B-Luronom ви будете працювати зразу з всім організмом, і організм сам буде вам розподіляти його туди, куди треба. І це щось по Е, якщо переводити на ін'єкції, що щось п'ятсот ін'єкцій. Це просто космічно класна ціна в нас на цей продукт, тому що ви більше <laughs> ніколи не знаєте ніде те, що працює, і те, що працює за такі гроші. За двісті євро ви зробите або два укола, або будете пити цілий місяць і будете мати результати. Не факт, що ви їх будете мати на перший місяць. І я вам рекомендую завжди не робити B-Luron зразу. Робіть його після кола концепції. Тобто ви зробили детокс, ви зробили протипаразитарну програму, ви зробили чистку кишечника. От після коловади класно заходить на чистенький організм, заходить B-Luron. Зробіть після кола два собі B-Luron, якщо ви маєте такі проблеми, тому що рух і якість того руху, легкість руху – це ну, дорогого вартує. Ви або можете ходити, і ви щасливі, хоча ви в цей момент це не помічаєте. Ви просто рухаєтеся, і ви не розумієте, наскільки ви щасливі. Але ті люди, які не можуть цього робити, вони вам скажуть, я би все віддав за те, щоб могти ходити. І в нас є дуже багато результатів, я в групі публікую ці результати, ви знаєте, от мене найбільше просто я от заживе бере результат тої от дівчинки, яка була в інвалідному візку. Напевно, ви, ну, можливо, ви не бачили, але я запощу ще раз це, це результат. Вона не могла ходити, я слідкував за її історію, і там вже змонтований такий швидкий ролик. Але історія була така, що вона не могла ходити, вона ходила там на костилях, вона, їй було боляче, <laughs> вона через біль це робила, вона почала е, працювати з концепцією, з B-Luron, і потім вона вже десь там беруть в неї інтерв'ю на якомусь події, вона вже золотий директор, і, і вона вже ходить, тобто без тої коляски. Просто така історія, яка від такої хочеться плакати реально. Але е, це круті історії, і я думаю, що комусь це обов'язково стане в нагоді, тому поцікавтеся цим продуктом і беріть його тоді, коли ще не критично, поки у вас ще є час.